І долучаємо до ефіру Сергія Лещенка, радника керівника Офісу президента України. Пане Сергію, вітаю вас.
Я вас вітаю, добрий вечір.
Ми зараз неодмінно поговоримо про коронацію Путіна, але от просто до попередньої теми. Там же ж на оце рішення конгресменів, зокрема Сполучених Штатів, підтримки Мінфіном, на Росії їх урядовці почали кричати, верещати, що вони будуть відповідно робити, здійснювати такі ж самі кроки, арештовувати майно іноземних компаній. Чи через це немає консолідації в Євросоюзі, що можна використовувати, арештовувати не лише відсотки, але й тіло саме? Чи, можливо, на вашу думку, є якісь інші нюанси?
Це ще потребує додаткових зусиль, але переконаний, в один день це теж станеться, тому що це безпрецедентно. Такого ніколи не було в історії, а створюються механізми, які створюють з нуля. Скажімо, ми коли співпрацюємо з Європою, ми працюємо вже з готовими продуктами. Євросоюз, ну, за великим рахунком, йому вже 70 років, і те, що напрацювало, то воно вже, ну, як закони, як нормативні акти давно вже існує, всі знають, як з ними працювати. А це абсолютно нова матерія, яка ще не створена, і тому вони не готові, як велика бюрократична структура, де три десятки членів, безліч європейських бюрократів, чиновників, включаючи держави, які мають лояльне ставлення до Росії або нейтральне ставлення до Росії, то вони не готові на сьогоднішній день дати зелене світло. Але це станеться, тому що, ну, іншого шляху немає. І тут Америка показує приклад, знаєте, завжди між Америкою і Європою є конкуренція, хто буде активніший. Навіть той самий Дональд Трамп завжди казав, що я готовий, але нехай Євросоюз робить те, нехай Німеччина робить те. Завжди, якщо Америка показала модель, то, я думаю, Європі не залишиться нічого іншого. А Америці просто простіше, в них менша сума просто коштів була заморожена, і тому їм було легше почати цей процес використання коштів на користь України. А Європі було складніше, але, ну, процедури на то вони і прописуються, щоб потім діяти десятиліттями.
Угу.
Тому пропишеться процедура, буде діяти, певно, по відношенню до Росії, і гроші будуть на українські потреби, я переконаний, але займе трошки більше часу.
Так, щодо ситуації з коронацією Путіна, як вважаєте, як можна пояснити, точніше, таку неоднорідну реакцію країн Заходу, зокрема і в контексті Євросоюзу навіть, та й Сполучених Штатів Америки, що одні визнають його президентом, інші не визнають його президентом, одні надсилають своїх представників, інші не надсилають. От Жозеп Борель, значить, зазначив, що вибори були нелегітимні, непрозорі, нечесні, тому він радив представникам там різних країн ЄС взагалі не відвідувати ані Росію, ані вітати Путіна і не визнавати. В той же час знаємо, що 6 країн були присутні на інавгурації. Що про це скажете?
Ну, це слабкість Європи, і тут вже мені компліментів не доведеться шукати, тому що їх не буде. На жаль, якби була консолідована позиція Євросоюзу, не було б таких запитань.
Ви знаєте, вони суверенітет частково передали в Брюссель, але не весь. І все-таки країни вирішили самостійно, і деякі з них направили своїх дипломатів, представників. Я розумію логіку деяких з них. Наприклад, Франція хоче відігравати роль майбутнього модератора переговорів. Тому вона не закриває для себе двері діалогу з Путіним. Ну, відверто ми бачимо, що в умовах кризи в Америці два регіональних лідери, Франція і Китай, намагаються потім стати тим посередником, який наблизить позицію. Відповідно, Франція буде наближати позицію України, а Китай – позицію Росії. Я так це вбачаю. Чисто моя така суб'єктивна оцінка. І тому Макрон не хоче потім з нульової точки починати якийсь шлях до діалогу в мирному контексті. І тому він направив свого представника. Але решта країн, ну, знаєте, Макрону можна це пробачити, враховуючи його радикальну риторику на підтримку України, направлення військ, не дати Путіну перемогти і так далі. А є країни, які демонструють лояльність до Путіна не тільки в частині визнання і присутності на інаугурації, а в повсякденному житті. От це якраз, я вважаю, помилка для цих країн. Це буде мати серйозні наслідки, які вони пожинатимуть в майбутньому. Ну, може, пожинатимуть тільки тому, що Росія їм створить загрози, які вони з часом відчують. Що стосується загалом інаугурації, то, ну, ви знаєте, мені здається, найбільш тривіальної події в історії Росії за, я не знаю, напевно, за 100-150 років не було.
Але ж бачите, тут є
Ну, можливо, коли генсеків тільки міняли, коли вони там на півроку обирались, потім призначались, потім помирали, отак воно тоді було. А зрешта, ну, я маю на увазі 80-ті роки Радянський Союз, а от врешта, ну, воно якось хоч якусь інтригу мало, хоч якийсь інтерес. А це абсолютно банальна процедура, по суті, діагноз взагалі, як такий виборчої демократії на теренах Росії. Ніхто не вірив в те, що ці будуть вибори конкуренти, вони не були конкурентними. І прихід до влади вчергове відбувся максимально тривіально. А що далі? Ну, далі в Путіна немає жодних обмежень, хоча їх і теж раніше не було, далі керувати Росією. Питання в тому, чи захочуть російські громадяни в цьому ярмі далі жити, чи захочуть російські еліти платити свою ціну за те, щоб перебувати в цьому концтаборі, який для них побудував Путін, де їхні інтереси помножені на нуль, а вони обслуговують божевілля однієї конкретно взятої особи.
буквально 20 секунд на реакцію. МЗС досить слушно зазначило українське, що, ну, я там не буду переповідати, але в такому контексті, що вибори ж проводилися під дулами автоматів і на тимчасово окупованих територіях України: Луганщина, Донеччина, Запорізька область, Херсонщина, Крим, Севастополь. А відтак країни, які визнали Путіна президентом, вони легітимізували їх загарбницькі дії, відтак те, що вони відібрали, по суті, частину наших територій. У вас буквально 30-40 секунд.
Ну, я скажу так, по суті, праві, звичайно, ті, хто так кажуть. По факту ми маємо справу з набагато складнішою історією. Це дипломатія, це те, де одного бажання недостатньо, скажімо, і нам треба ще багато чого зробити, щоб всі країни визнали в особі Путіна диктатора і терориста. Але частина країн це визнала, це важливо. Нам не варто тут впадати в відчай, тому що це процес, який займе тривалий час, і не тільки від нас він залежить.
Пане Сергію, тут ключове не варто впадати в вічі.
Але ми йдемо цим шляхом.
Все, мусимо завершувати. Дякую вам. Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України, долучався до нашого ефіру.